І всім привіт, любі гості! І сьогодні у нас Красман, але моя ціль вибратися із тюрми, яку мені построїв підписник. Тому давайте не будемо затримуватись, а будемо розпочинати. Так, я відразу заспавнився тут, я не знаю, як мені звідси вилізти. Я бачу відразу сундук, тому давайте попробуємо до його дотягнутись. Тут є ведро з водою. Давайте ми ось так ось випливемо, заберемо нашу водичку і давайте думати, як далі. Здається, вода мені вже не потрібна буде, тому ми її просто викинемо. Думатимемо, що робити далі, як нам пройти далі. В сундуку більше нічогісінько немає, тому давайте думати, як далі, тому що нам потрібно попасти туди. Давайте подивимося скрізь все. Потикай. Стоп. Тут якась дирка. Там щось в рамці є. О, це лодка! Я знаю. Ні. Живемо, живемо, живемо. Ні. Гаразд, перша попитка була невдала. Давайте трішки від'їдемо. Чому? Чому? Ну, чудово, я тепер більше не можу звідси вибратись. І так, друзі, все наладилося, тому давайте продовжувати. Вийти із лодки. Я так розумію, тут невеличкий паркур. Це було легко. Але як далі? Як далі пройти? Можливо, я щось пропустив там. Давайте повернемось. Рамка ще одна. Як я її там не побачив. Блок землі. Давайте його поставимо. Сподіваюся, я не дуже далеко його поставив. Ух, ні. Ось так ось. І проходимо далі. Стійте. Я більше не можу назад вийти. Ні. Випустіть. Ну, здається, там більше не було нічого корисного. Тут є дуже багато сундуків. Нічого. Це, здається, нам потрібно шукати, щоб щось знайти. О, алмаз! Так, у нас вже є один алмаз. Другий алмаз. Де ще є?
Ви бачите цей сундук? Третій алмаз. Стійте, друзі. Це ж виходить у нас алмазна кірка нам потрібна. Нам потрібна алмазна кірка. Нам потрібна алмазна кірка. Але як мені її дістати, якщо тут немає палиць? Можливо, з факелів якось можливо її переробити. Ну як мені пройти крізь? А ну давайте, якщо ви. А, ні, тут також бедрок. Ніяк не вийдемо, нам потрібно шукати палиці. Одна палиця. І ось друга палиця. Крафтимо наше алмазне кайло. І давайте прокопуватись. Це займе трішки часу, але це нічого. Я бачу вихід. І так, друзі, тут у нас є. Невже? Так, і ми пройшли цю карту. Ось так вона виглядала з іншого вигляду. І ось так я завершую це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Ну а всім дякую за те, що передивилися це відео. Всім пока-пока!